Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропти. Я все ж вирішив зробити відео про різлі Сі один. Це відео буде коротким, і я сподіваюся, що після нього питань щодо ефективності цього сузір'я більше не буде. Одразу скажу, що так, я помилявся, я значно більше рейтив це сузір'я, ніж воно насправді є. І це саме тому, що я навіть не пробував, ну в мене ж немає різлі, тому я навіть не пробував ту ротацію, яку використовують на різлі Сі нуль. І сьогодні я вам про неї розповім, скажу, чому я все ще вважаю Сі один достатньо гарним сузір'ям, щоб його крутити, що саме ви за це сузір'я отримаєте. Однак різлі Сі нуль в моїх очах зараз піднявся значно вище, ніж він був до цього. Що ж, звичайна ротація різлі, як про це думав розробник, виглядає наступним чином. Ми робимо п'ять звичайних атак і закриваємо це зарядженою атакою. Якщо у вас є Сі один, то при виконанні цього комбо останній удар, тобто заряджена атака, буде посиленою версією і ще й спричинить на сто відсотків більше шкоди. Отже, ви отримаєте дуже багато посилення за рахунок цього, тому що ви завжди виконуєте в кінці цього комбо посилену заряджену атаку, і якщо ви граєте от у такій команді, вона б'є в мелт і спричиняє дуже багато шкоди. На цьому аккаунті сто вісімдесят дев'ять тисяч, здається, досить вагома частина шкоди персонажа, звісно, спричиняється тією атакою. Однак, якщо у вас немає Сі один, робити цю комбо просто банально немає сенсу, тому що вона не ідеальна і має прогалини в своїй серії. Тому ви знайшли іншу серію атак. Для цього ви використовуєте тільки перші три атаки з звичайного комбо, а далі закриваєте це зарядженою атакою. Тобто треба, звісно, призвичаїтися, щоб таке робити, тому що якщо ви підете на четверту атаку, то далі вже ви закінчите повне комбо. Однак, якщо призвичаїтеся, я от пограв десь годинку і вже майже добре виконую цю ротацію, то в цьому випадку ви спричинятимете удари в мелт частіше, ніж при звичайній ротації, яку ви використовуєте з Сі один. І в цьому випадку, так як більше атак буде в мелт, ви і отримаєте більше шкоди. Звісно, ця ротація настільки добра, тільки якщо враховувати гру в мелт. Зліва ми бачимо імітацію Сі нуль різлі, справа звичайна ротація Сі один різлі. Як бачите, у першому варіанті я використовую сянку, тому що статусу від мавуйки не вистачає. І ось на короткій дистанції їхній демедж збігається.
Якщо ви граєте в заморозку, то тоді звичайне комбо з оце от воно буде кращим варіантом, ніж комбо, яке я вам показав. Однак, якщо damage настільки близький одне до одного, то навіщо ж нам тоді Сі один? По-перше, Сі один робить так, що ми завжди виконуємо посилену заряджену атаку. А це означає, що ми не витрачаємо на неї стаміну. І якщо ми не витрачаємо стаміну, це впливає на кількість доджів, які ми можемо зробити, тобто напряму впливає на виживаність нашого персонажа. Друге, якщо ми не використовуємо посилену заряджену атаку, то ми не будемо самі себе хілити. І в деяких випадках це теж може вплинути на комфорт гри за персонажа. Четверте, що ми отримаємо, це подовження тривалості нашої навички, яка у нас триває десять секунд, а з Сі один триває вже чотирнадцять секунд. Так, ви скажете, що більшість бафів вже на той час закінчаться і не буде ані аплікації статусу, ані ще чогось, не буде поля Беннета. Однак це не означає, що не можна, наприклад, добити супротивників, чи за рахунок цих додаткових секунд зробити ще одну серію. Так, вона, можливо, буде трішки слабшою, однак ви зможете її зробити. А якщо ви будете без цього стану, без Сі один, то звичайні атаки, а від них дуже багато демеджу в цій ротації, і через це ви втратите більше демеджу, аніж якби у вас було Сі один. Тому тривалість навички я теж додаю в сумарний damage персонажа, як бонус. Звісно, це не так, як у Сянки, там теж чотири секунди додається, і там це чистих сорок відсотків додаткового демеджу. В Різлі ці чотири секунди не сорок відсотків додаткового демеджу. Саме тому я й кажу про десь двадцять-двадцять п'ять відсотків додаткового демеджу від наявності Сі один, тому що все одно трохи демеджу воно додає за рахунок цих додаткових секунд. Приклад дуже гарний тут, якщо взяти Мавуйку та Арлекіно. Той самий damage, який Мавуйка може спричинити, скажімо, за сім секунд, Арлекіно потрібно одинадцять-дванадцять секунд для цього. І якщо порівнювати Д П С, тобто damage за секунду, то в Мавуйки він буде майже вдвічі більшим. Однак damage за ротацію буде приблизно той самий. Тобто, якщо на закриття контенту вам потрібно зробити, скажімо, чотири ротації, то швидкість закриття контенту за Мавуйку чи за Арлекіно буде приблизно тим самим, тому що важливо буде саме тривалість повної ротації з усіма бафами, кулдаунами і таке інше. Саме тому тривалість стійки може бути важливою, звісно, не в усіх ситуаціях, однак в тій же безодні, де вам цей додатковий damage може знадобитися, Це буде важливо. Кілька слів щодо зброї. Якщо вам потрібна зброя Фуріни, наприклад, якщо ваша Фуріна Сі два і ви хочете отримати її зброю також, чи якщо програєте в неї, це буде теж все одно плюс, тоді, звісно, варто крутити сігну Різлі. Якщо у вас є сігна Скари для Різлі, то тоді сігну Різлі взагалі немає сенсу крутити. Якщо ж у вас чотирьохзіркова зброя, то, скоріш за все, damage від сігни та damage від першого сузір'я, вони приблизно рівні. Однак, якщо ви досить добре граєте з тим, що вам доведеться, наприклад, ось використовувати відсіт, і ви задоволені тим, що цей баф буде нестабільний, кожну другу ротацію він буде різним, однак під час цього бафу damage Різлі буде достатньо високий і близький до п'ятизіркової зброї. Тому, якщо у вас ер п'ять відсіт, то, мабуть, я б теж віддав перевагу Сі один, тому що це більш комфортний для мене геймплей. Отаке от сьогодні коротке відео вийшло. Сподіваюся, що я вже точно усі моменти висвітлив щодо цього персонажа, і питань більше не буде. Також, звісно, є більш складні варіанти ротацій, але, на мою думку, це для справжніх мінмаксерів, задротів. Я думаю, їм ці поради від мене, принаймні, не потрібні, вони й самі знають. Там зі всякими підстрибуваннями, шифт-кенселами, щоб пропускати, наприклад, четверту атаку в серії звичайних атак. Але цим займатися так, це збільшення демеджу. Однак цим займатися звичайний гравець, середньостатистичний, точно не буде. Тому я про це вам і не розповідаю. Власне, я і сам не вмію виконувати ці складні ротації. Що ж, дякую вам усім за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!